Ти скінами. А, ні.
Тисячу блінгів нормас.
З самого ранку вже повибішували. Весь матується! Короче, всім привіт. Їдемо строїти памптрек. Не знаю, чи вчорашній день ставлю влог, чи це зараз буде початок.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears.
Я не знайшов топор з лопатою ще нічого. Давай, відкривай, відкривай.
Але ти, Паша,
Як всегда, я нахуй долбоёб.
Ні, ні, треба прижати. Прижати просто. Ще ще має бути.
Ти скінами. А, ні.
Тисячу блінгів, нормас.
як на чотири чоловіка має бути одна лопата нормальна і друга саперка? Як ти це собі представляєш?
О, бачиш, типу, сделать виріз.
Треба спочатку зробити цей памп. Засипати нього, вирівняти ці контрики поділати.
А, ну да.
Ну тут, тут вот оці дві кочки, тут ще одна має бути. Це я знаю, що тут ще одна кочка є. Була, має бути. Маємо неї відновити теж. Ну. Треба нормально загострена лопата. Не надо, тому що ми нього все одно засипати землею будемо. По одному, по одній тій стекляшці ти будеш довго дуже. Ти телефона не бере чогось з собою. З самого ранку вже повибішували.
Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas, I gave you my heart.
Це в тебе. О, нормально.
Рома, ти можеш взяти тебе?
Так. А, блин. Все, построили такий контр. Уклон. Я не знімав, бо в мене батарейки сівша була. І отам от сделали дві кочки пампа. Дві красиві кочки. Вони були розвалені повністю, і ми от насипали зверху. Оця мені більше, кстати, нравится, ніж оця. От. Делаем там зараз контрик. І після того контрика будемо робити, відновлювати ці чотири кочки пампа. Бо чого ми почали спочатку контруклон строїти? Бо тут з пампа в тебе велика швидкість. Ти їдеш і ти різко, типа, на великій швидкості маєш завернути от, під дев'яносто градусів, типа.
Ну, за що ти нічого?
І без контруклону це було важко дуже. Фух. Тут треба було постійно тормозити, типа, дріфтом заходити. А так я зараз ми строїмо контруклон. Так от. Ззаду камнями, типа, в стиль всього пампа сделал. Вот. Будем далі строить. Все, короче. Сделали мы контруклон. Вот такий от контруклон. Вроде нормально, зараз Рома на нього буде проїжджати. Ще я нормально проїду. Що?
Ой, сало, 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 українське сало, ой, яке ж воно смачне і його завжди мало.
Контрики?
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Мені треба сили, раді.
A crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry.
Я ще особо не гасив, бо я боявся, що в мене з кармана щось випаде.
Августин! Ах ты, милый, милый, милый Августин! Августин! Августин!
О, піздець.
Що?
Чекай, як він його.
О!
Це вона ще. Живе. У нього радіатор потік.
Куда? Ой, дурне, взяло тихало.
Я ж казав.
Дивись, матується. А ні, не сматується, ой. Сматується. Дивись, сматується. Офігенно!
Real love, you'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. You gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Face on a lover with a fire in his heart.
Коротше, пацани, впав і поламав кріплення.